Hola, amigos! Мої вітання, шановні! В ефірі Юліко і моя рубрика «Якщо ваш психолог». <laughs> І сьогодні у нас таке цікаве питання від підписниці. Це якщо ваш психолог розповідає вам про свої туфлі, які вона щойно купила і дуже радіє, чи це ок? Одна, спочатку, коли ми це так от, я, ну, звісно, не ок. Тобто консультація чи сесія психологічна, психотерапевтична – це простір клієнта. І психолог туди приносить себе, але зовсім трошки. Все ж таки клієнт приносить себе, свої проблеми, почуття, свої емоції, думки на консультацію, він за це платить, за цей час, і психолог надає йому послуги, там якось щось з цим робить. Розумієте? І так, це так і є, правда. Але, завжди є але. <laughs> Але якщо, наприклад, в психотерапевтичному процесі ми стикаємося з тим, що клієнт наш не вміє радіти, радіти життю, він взагалі не розуміє, навіщо це, який в цьому сенс і взагалі і так далі, то тут буде в цьому випадку абсолютно нормально, якщо психолог принесе свої туфлі, покаже, розкаже, скаже, як вона раділа, як вона їх обирала, і як це, це було круто і чудово. Чому? Це буде окей. Тому що таким чином психолог чи психотерапевт покаже, навчить нібито клієнта радіти життю. І це дуже важливо. Тому завжди треба дивитися на контекст, чи це окей, чи ні. Дякую, що ви зі мною. Всім па-па!